Вітаю, дорогі мої глядачі! Мене звати Арсен, я цілитель, енергопрактик і регресолог. І сьогодні ми поговоримо про одну із, можна сказати, найпідступніших програм у наших головах, яка керує мільйонами людей. І це «А що подумають інші?». Якщо чесно, ця фраза вбила більше мрій, ніж будь-які зовнішні обставини. Ця фраза змушує нас зраджувати себе своїм принципом, відмовлятися від шансів і жити не своїм життям. Але головне, ми сьогодні розберемо, звідки вона ж береться, і я дам вам кілька ефективних способів, порад, які, як, які допоможуть вам від них звільнитися. Поїхали! десять можливих джерел програм, що подумають інші. Перше. Виховання в страху, сорому, коли в дитинстві казали «не роби так, люди будуть сміятися» або «що скажуть сусіди?». У мене було, знаєте що? А що скажуть вчителі? Це було від бабусі, така була програма. Друге. Колективістське мислення. В нашій культурі дуже часто цінують бути як всі, не виділятися, бути е, як всі більше, ніж індивідуальність. Третє. Це шкільний досвід. Це осуд однокласників, вчителів, насмішки якісь, булінги. Формують звичку, що робити? Правильно, ховатися, приховуватися. І дуже часто я зустрічаю в своїй роботі діагностики, чистки, це маска зі шкільного віку, особливо у дівчат. Далі. Четверте. Контроль з боку батьків. Коли будь-який твій крок критикували або казали, а ти точно це хочеш? А чого ти саме так хочеш? А може отак треба зробити? Ні, ти підеш отаким шляхом. І так далі. Коли я проговорюю, ви це все виписуєте, не тільки в голові пригадуєте, а випишіть. Вам це дуже сильно пригодиться, коли ви будете працювати цими е, травмами. Далі, номер п'ять. Травма від публічного приниження. Навіть один сильний випадок може закарбуватися і впливати роками. І вгадайте, Ось я кейс, де на сцені я забув слова, тому що я не міг те речення вивчити нормально. Зараз я думаю і розумію, що е, можна якось придумати на ходу, але тоді синдром відмінника. Ні-ні-ні. А зараз, бачите, я це пропрацював, я це зцілив, я розкажу, як це зробив, і тепер я тут вам записую своє відео. І можу про це говорити, і маю право про це говорити. Наступна, наша шоста, це соціальні мережі. Соціальні мережі – це таке відчуття, як конкурс, як порівняння себе з ідеальними картинками інших людей. Але ви повинні розуміти, що соціальні мережі викладають, на жаль, чи на щастя, не знаю, тільки позитивні моменти із життя, якісь подорожі, якісь цікаві події або багате життя. І просто людина ділиться. Але якщо вас це тригерить, треба також звернути увагу на це, бо тому що тригер – це не завжди погано. І заздрість також. Номер сім. Це внутрішній такий в нас критик. Знаєте, у нас є всередині щось, то, щось таке є, сидить, скажімо так, і критикує. І голос, який ти часто навіть успадковуєш від батьків чи авторитетних людей, і починаєш критикувати, ні, ти не так робиш, там е, сказали отак робити, я зроблю отак, але насправді я хочу зробити ось так, і так далі. Восьме – це залежність від схвалення. Коли любов, прийняття е, в дитинстві давали тільки за правильну поведінку. І треба було, якщо ти там поприбираєш, тебе будуть любити, якщо ти принесеш дванадцять балів в щоденнику, і тебе будуть ще більше любити і казати, ой, який ти молодець. От мені, наприклад, наприклад, подобається виховання євреїв. Е, якщо ти зробив щось таке дрібне, його вже хвалять і ціловують і так далі. Навіть якщо він не зробив, його все одно хвалять. Тобто це дуже класно. Тому давайте бути євреєм. Номер дев'ять. Страх втратити підтримку. Якщо ти будеш виділятися, будеш зіркою або підеш проти думки групи, ти відчуваєш, що тебе можуть відкинути. Але ти повинен розуміти, що це не твоя, не твої люди і не твої оточення, не твоя аудиторія.
І коли ти починаєш бути собою, ось кейс, то в тебе з'являються твої люди в оточенні однодумці. І тобі не треба підлаштовуватися під них, бути не собою, бути як вони. Ні. Коли ти будеш собою, певний час може бути, що ти будеш сам, але потім ти, коли дозволиш собі, відкриваються люди і з'являються нові оточення, нові люди, і вони дуже-дуже класні. Повірте. Це так працює. Тому ніколи не бійтеся бути собою. І останнє десяте – це кармічний родовий досвід. Ми всі знаємо, що в нас є рід, ми обираємо рід, і в нас є досвід душі і попередніх е, втілення, попередніх поколіннях могли е, карати за неправильну думку чи вільну поведінку. Ну, наприклад, далеко не треба йти. От е, люди вийшли із Ес Ес Ер, із Совєтського Союзу, радянських е, виховань. І в нас, наприклад, мене виховували радянські вчителі, які зараз вже давно вже пішли на пенсію, але виховання тих часів. Тобто, м- моє, наприклад, покоління ще будуть трохи вчити по радянському, вони не так сильно, а вже, наприклад, мої діти вже не розумітимуть, що це таке. Вони не знатимуть про це. Бо тому що, що люди скажуть, а як інші подумають, а якщо виділитися, особливо ці програми, які впливають на дівчат, не так треба так виділятися, не треба так вдягатися. Коротше кажучи, цю, цю тему можна говорити багато, дуже багато е, годин, часів і так далі. Але тут суть в тому, що це все можна виправити. І запитайте, як же звільнитися від цієї програми? Перше. Зрозуміти джерело. Можна запитати себе, хто перший навчив мене боятися чужої думки? Запитай, от хто перший навчив мене боятися чужої думки? Перша відповідь – це істинна відповідь. Виявлення кореня – це вже послаблює його силу. Усвідомили, хто це? Подякували тій людині і скажи, що мені це не потрібно, я це не приймаю і анулюю цю програму, тому що це не мої думки, це твої думки, і віддаю її тобі. Все. І вже дозвольте е, цілитися, ці ситуації анулювати і бути собою. Друге, друге. Переорієнтація фокусу. Замість, що подумають інші. Запитай, а що я подумаю про себе, якщо я цього не зроблю?
От і все. Думайте, а що я подумаю про себе, якщо не зроблю? Який шлях мені подобається? Перший, який там, де я не зроблю, чи там, де я зроблю і піду тим шляхом? Який варіант мені більше подобається? Мені здається, там, де ви зробите, там, де виберете себе. Отак я і е, живу. Третє. Техніка маленьких кроків. Щодня робити щось маленьке. Тому що якщо нам звалити все, ми не можемо справитися. У нас буде стрес для мозку. Тому ми робимо щось маленьке, що йде проти очікувань інших. Наприклад, вдягнути незвичний одяг. На мені, наприклад, кофта незвична. Тобто футболка, вона така прикольна, е, незвична, людям подобається, але в першу чергу мені подобається. Мені подобається, і коли, до речі, мені подобається, люди мені починають казати: ой, який ти класний, ти так класно виглядаєш, в тебе дуже прикольна кофта. Я кажу: дякую, приймаю. Так само ви можете висловити свою думку, когось похвалити, сказати: ой, який в тебе класний аромат, якщо це ви робите щиро, а не лукавите. Лукавість не, не наш шлях. Чи відмовитися від того, що не хочете. Наприклад, ні, я з тобою не піду на це заняття, я хочу піти на йогу, а не, наприклад, на пілатес. Тому що ви пішли на пілатес, подякуйте людині, що вона відкрила вам цей шлях, і ви йдете на йогу. Ви пропонуєте, хоч зі мною попробуємо. Не зраджуйте себе, але будьте вдячним тим людям, які вас витягують, але не застрявайте. Четверте. Позитивне оточення. Я сьогодні про це вже говорив. Спілкуйтеся з людьми, які не засуджують, а навпаки надихають. Навіть якщо тим людям, які не подобаються твої ідеї, але вони кажуть, бери і роби, тому що вони бачать, що в тебе горять очі, в тебе багато енергії. І, звісно, я таких людей підтримую, навіть якщо мені не подобається, я ніколи не заважаю і не втручаю, і тому що я знаю, що це досвід людини, і я знаю, що це людині потрібно. Просто сказати, бери і роби, і людина робить. Навіть якщо в неї не вийде, але це буде досвід, і вона буде е, щаслива, що спробувала, а не буде все життя до кінця свого життя думати, блін, а якби я це спробував чи спробувала, можливо, в мене вийшло. А так вона спробувала, вийшло, супер, вітаю, браво. Не вийшло, це досвід, але галочку поставили, і людина рухається далі.
П'яте. Проживання страху. Уяви найгірший сценарій. Окей. Інші подумають, що я дивний, і що далі? І тут ти розумієш, що це не смертельно, що це нічого. Бути фріком – окей. Шосте. Практика внутрішньої опори. Зробіть щодня дві-три речі, які дають тобі відчуття гордості за тебе. За себе. Незалежно від чужої думки. Сьоме. Обмеження соцмереж. Я завжди своїм учням на курсах своїх е, чакрологів і інших інтенсивів кажу, ви менше порівнюєте себе з іншими, тому що це ти менше підживлюєш залежність від оцінок. Але порівнюйте себе із вчорашнім. От, наприклад, Арсен е, ділить себе із е, вчорашнім, який він був вчора і сьогодні. Сьогодні я записую відео, я розділюся з вами знання, в мене повний сил. Вчора мені було м, не так багато сил. Сьогодні я собі зарядився і ділюся з вами, і мені це хочеться, і мені це, мені це подобається. Люди ходять, мені пофіг. Восьме. Внутрішня дитина. Поспілкуйтеся із собою маленькими, тому що ми часто уникаємо цю тему внутрішньої дитини. І скажи, що ти тепер його захищаєш, і можна бути собою. І потрібно бути собою. Дев'ята. Медитація на самоприйняття. Навіть п'ять хвилин щодня медитацію можна робити відкритими очима, закритими, стоячи, сидячи, як вам хочеться. Нема, це не дзен ловити. Простіше. Тут просто. І заспокоїти тривогу і відчути, що ти достатній уже. Що ти народився на землі, це вже класно. Да, хоч і бувають треші в житті, але ці треші – це все уроки. Для чогось нам дані. І останнє десяте – регресія або інші глибинні роботи. Як я, як регресолог, м- скажу вам, що іноді ця програма сидить глибше, ніж в цьому житті. Тобто десь пам'ять душі виринає або в родовій системі виринає е, корінь проблеми, цей блок, і що потрібен провідник, індивідуальна робота, щоб її дістати, трансформувати і зцілити цю ситуацію, і жити вже тим життям, яким ви хочете. І давайте підсумуємо.
Страх чужої думки – це не твій страх, це не ти, це не твоє, це нав'язана програма. А ви знаєте, що програми, як комп'ютери, можна перезаписувати. Насправді це дуже просто робити, просто треба дозволити собі це зробити і ем, вийти на новий шлях і дозволити собі жити. І коли ти звільняєшся від цієї програми, з'являється відчуття, знаєте, які? Що ти неначе вперше живеш наповну своїм життям, а не сценарієм соціуму для чужого кіно. Тож почни вже сьогодні з маленьких кроків йти назустріч собі. Підписуйтесь на мене, на мій канал Telegram, я там ділюся своїми думками, інсайтами, такими важливими моментами із свого життя, і своїх робіт. І всі посилання будуть в описі під відео. І якщо, звісно, хочете і відчуваєте, що є бажання глибше пропрацювати свої установки, звертайтеся на мої послуги, допоможу пройти цей шлях усвідомлено, екологічно і цілити. І до зустрічі та миру всім нам!